Сцені лютого слему. Наш останній учасник першого раунда.
Учасник першого туру.
Туру, да? Туру, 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 туру. Антон Рожин. Зустрічайте!
Дякую, всіх вітаю цей вечір. Для мене мистецтво завжди, завжди було, буде залишатись дивним. Не тому, що я дивний. Дивно, що я знаходжусь тут, серед вас, живий серед живих, через стільки часу, через стільки подій.
Поїхали.
Так. Елітарний глядач – це той, хто може сплатити квиток. Мистецтво – це мій геморой. Пущу в себе ще шматок. Я ніколи не буду як Швальбе. Тоха зовсім не схожий на Фрідріха. Прибиральниця працює зі шваброю, а творчість працює з видихом. А що? Закусимось по-філософськи, зрадники гетьмани вавилонські. То не у фейках весь флот чорноморський, а Потьомкін смокче залупи конські. Потім, а потім черкну щось про кацапів та й підітруся тими сторінками. Мене турбують кольори на мапі, бо занадто мене заїбали. Вийду в поле, сміття підрахую, щоб пакети лежали рівніше. Вже медалі від куль не рятують. Я вдивляюсь, як сонце кришиться. Хай Жадан проблюється від мене, потім скаже залізти у ванну, не дихайте, плавати в формаліні. Мені похуй. Бухну, накурюсь і трахну. Кого? Хто ця людина за поглядами? Яка стать, раса, віка, яке ім'я? Друзі, не поспішайте з висновками. В мене на мізки глядацький стояк. Як відбувся цей міськостатевий акт? Іронічно я поруч з думками приліг. Пост іронічно уклав з ними брак, а мета іронія у мене висить проміж ніг.